Всім вітання, друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу поглянути, чи прийняли матку в цьому комбінованому нуклеусі. Попробую показати, хоч може буде важкувато. Розберу цю конструкцію. Ось так воно виглядає це все. Нагадаю, що я там підставляв міні-нуклеус з бджолиною маткою штучного осіменіння. Оскільки цей ящик не влазиться під кришку нуклеус, то застосував з другого вулика нижче. І так вийшов з положення, щоб попробувати підсадити бджолину матку. Зараз ось ще оці розмотаємо. Скотч гарно тримає. Відкриваємо. Дивимося. Бджоли щось прогризли тут були. Так, тут прогрижено. Будемо дивитись, чи є матка спочатку в нуклеусі, а потім будемо дивитись внизу. Не знаю, як вдасться показати. Ось такі рамочки. Може, матка вийшла вниз, пішла, отакий засів цієї бджолиної матки. Ось бачимо, засів гарний. Скоро буде він вигризатись. Так, бджола вигризається сіра. І видно, молоденька бджола ходить. Зараз ще перегляну ці дві рамочки. Ось бачимо, яка вигризається бджола, вся сіра, одинакова.
Я думаю, що матка перейшла вниз. Основне гніздо. Тут залили вони кормом. Основне, щоб я її не притиснув десь. От відставляю на бік і відкриваю. Так, тут бджоли дуже багато. Я попробую дати на паузу, щоб я її не придусив, і покажу. Так, розібрав вулик. І ось бачимо, маточка тут собі ходить. Це дуже пізно, але бджола є струшена з всіх нуклеусів. З бджолиних маток буде зроблений банк маток. І ось екстра бджола якби тут, підсадивши матку, бо вона була в нуклеусі, що вона трошки почервила ще. І потім буду підсаджувати основну сім'ю. Отож, така, друзі, ситуація. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.